Хто може отримати одноразову фінансову допомогу від держави? І як це зробити? 4 грудня Верховна Рада підтримала три президентських законопроекти, які передбачають підтримку бізнесу та громадян на період карантину в Україні. Згідно закону, ФОПи можуть подати заявку на отримання одноразової фінансової допомоги у розмірі 8000 грн. Подати заявку можна через портал Дія за допомогою ключів електронно-цифрового підпису і до 21 грудня включно. Кажуть, що строки подачі заявки будуть продовжені до 31 грудня, але офіційного підтвердження поки немає. Допомогу можуть отримати не всі, а лише ті типи бізнесу, які постраждали від карантинних обмежень найбільше, на думку Верховної Ради. Якщо коротко, це сфери роздрібної торгівлі, непродовольчі, ресторанний бізнес, спортклуби, театральна сфера, звичайно, ремонт речей та техніки, ну і також кінотеатри. На подачу заявки знадобиться не більше 5 хвилин. Якщо ваш квед до 31 грудня відповідає пільговим критеріям, тоді проблем не буде. Якщо не відповідає, тоді Дія видасть вам помилку та не дасть подати вам цю заявку. Увесь список пільгових кведів я залишу в дописі під цим відео, а також посилання на портал Дія. Покваптесь. Відео про те, чим загрожує новий локдаун в січні 2021 року, дивіться тут. А щоб підписатися на канал, натискайте ось тут. Пишіть свої запитання в коментарях, дам відповідь прямо там або знімлю окреме відео.